дев'ятого жовтня у Дніпровській філії «ГАЗМЕРЕЖІ» відбувся тренінг щодо ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами. Проводила захід команда Міжнародної благодійної гуманітарної організації The HALO Trust, найбільшої у світі компанії, що виконує розмінування територій після бойових дій.
Він каже, а я таке вже бачу, у мене таке є. Пішов і приніс нам ось цю баночку, назбирав собі в огороді, не розуміючи, що це таке. А от. А це насправді дуже небезпечна річ. В чому справа? Ось цей маленький футлярчик, там всередині е, знаходиться там, магній, калій, ну, складна суміш, е, яка е, від контакту з киснем починає горіти з дуже високою температурою, там більше тисячі градусів.
Навчання було організовано для працівників аварійно-диспетчерської служби сто чотири, які щоденно опрацьовують аварійні виклики та у числі служб оперативного реагування виїжджають на місця прильотів ворожих ракет для усунення витоків газу. Група інформування докладно презентувала основні принципи поводження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ніякою там паличкою перевірити, бомба це чи не бомба. Найменша відстань, на яку відлітають уламки, сімнадцять-двадцять п'ять метрів. Да? Ну, тобто на двадцять метрів паличку ви не знайдете.
Зокрема, спікери повідомили про різновиди мін та їх складові частини, способи їх маскування та можливі масштаби ураження, особливості безпечного пересування по небезпечних територіях при виконанні службових обов'язків, фізичні наслідки контакту людини з боєприпасами, мінами-пастками.
Ніколи не чіпаємо військову техніку. Запобіжну чеку висмикнув, гранату на запобіжну скобу під щось підклав, все, пастка готова. Якщо пам'ятаєте, минулого року під час звільнення Харківської області був випадок, коли приїхали, зачепили Б Т Р, зрушили з місця і він вибухнув.
Також в ході спілкування аварійники Дніпровської філії «ГАЗМЕРЕЖІ» дізнались про ключові аспекти надання першої медичної допомоги та накладання турнікетів.
Якщо ви постраждали, є необхідність, ви його достали, одну, однією рукою розкрили, накинули і собі наклали сюди.
Сподіваємось, що ці важливі знання будуть корисними та збережуть життя нашим працівникам. А для наших глядачів ми нагадуємо: запам'ятайте основні правила поводження з вибухонебезпечними чи незнайомими предметами. У разі виявлення підозрілої знахідки потрібно зупинитися, не наближатися, відійти на безпечну відстань від двадцяти метрів і більше, не торкатися цих предметів, не переміщувати і не розбирати їх на складові, попередити оточуючих, повідомити фахівців Де Ес Ен Ес за номерами сто один чи сто дванадцять.
Ми з міжнародної організації «HALO Trust», яка займається розмінуванням на території України, очищенням звільнених територій від вибухонебезпечних предметів та також займається підвищенням рівня обізнаності населення у питаннях вибухонебезпечних предметів. Сьогодні у нас відбулася зустріч у Дніпровській філії «ГАЗМЕРЕЖІ», де під час занять, під час спілкування, зустрічі ми розібрали з присутніми, що таке вибухонебезпечні предмети, як вони можуть виглядати, приховуватися, та найголовніше, що треба робити, щоб вберегти себе від всього цього. Розібрали всі ці питання, було дуже приємно поспілкуватися, було багато запитань. Я дуже сподіваюся, що вся ця інформація всім присутнім ніколи не знадобиться, але так чи інакше ми впевнені, що вони вже готові до таких складних ситуацій.